Вітаю, друзі! І знову я, Олена Барановська, з порадами фінансовим директорам. І так, 11-та порада, вона стосується фінансових політик компанії як інструменту стабільності та керованості. Більшість фінансових криз у компаніях виникають не через ринок, а через відсутність чітких внутрішніх правил. Фінансовий директор має створити систему політик, яка забезпечує передбачуваність і контроль. Фінансові політики повинні узгоджуватись із законом про бухгалтерський облік, національними положеннями, стандартами бухгалтерського обліку та або міжнародними стандартами фінансової звітності і внутрішньою структурою бізнесу. І так, давайте з вами розглянемо алгоритм побудови фінансових політик. Насамперед визначити ключові процеси: витрати, документообіг, аванси, резерви, дебіторка, описати правила, які відповідають нормам стандартів, затвердити відповідальних за виконання, запровадити періодичний перегляд раз на рік, контролювати дотримання через внутрішній аудит. І наша порада: фінансові політики – це правила гри, і їх створення – прямий обов'язок фінансового директора. Рухаємось далі. До нових порад!